Та й все. Вітаю, вітаю. Летимо, летимо з шестернею. Так, та випадемо десь тут, чого би й ні. Чого би й ні. Це непогана локація, як для старту. Тут ще ось один дробовичок зараз нам під... підвезе. І тут що це? Пістолетикус, да? Маленький пістолетикус. Тож підходить. О, точно, господи. Підійдеш? Ну я підійду. Я підійду, мені не, не цей, не в горічку. А, ти його загепав, що ли? Добре. Ні, не загепав, просто... Просто втік від нього. По-скотськи, я б сказав, по-скотськи. А взяв та й втік. Бля, ну нам в ту сторону чургикати, по суті. Так, треба якось. Тишком-нишком. Так, ну що, нам треба сюди. Сюди, сюди. Гля, як на санчатах. Та ти що? Так можна через цю карту проїхати було. Так, це забрали. Оце буде найс. Пістолет, конечно, дякую, блядь. Могли б щось. Могли б щось і поцікавіше, бляха, соорудить. Так, так, ну, ніби, ніби з цієї сторони, ніби все. Ніби то є все. Давай дивитися, хто там. О, піш, йоханий бабай. Курва, блядь, гля. Приперлося, бісеня. Бісеняточко. Давай, будь ласка, спийся, спийся, блядь, до кінця. Піндець, піндець. Ну да, жовтий цей дробовик, конечно, курва, сильніше дамаже, сильніше. Ну що, де ти там? Ти ще, блядь, є. О! Та й все, та й все. Гарний бій. Супер.